Всім привіт! Знову в саду здійснюємо обрізку. Знаєте, враховуючи нашу рубрику відповіді на питання, не так давно під одним із відео підписник задав питання, чому у таких великих садах ніколи не видно, що сади білять стовбури. Значить, хочу відповісти на це питання, тому що доволі цікаве, тому що дуже багато часу певного періоду нашої країни завжди в садах білили стовбура. Але на сьогоднішній день цю практику практично ніхто не використовує. Є певні моменти, але там не будемо це углублятися, тому відповімо на таке. В промислових садах ніхто не буде здійснювати побілку дерев. Чому? Тому що це доволі трудозатратна справа, дуже багато необхідно трудових ресурсів для цього. Механізованим способом можна це виконати, але, скажімо так, ніхто все одно це не виконує. Тому що ви зараз бачите от наш сад. Як бачите, ніде немає опіків на наших стовбурах, хоча це є ділянка, де доволі інтенсивне сонячне випромінювання відбувається. І якихось таких видних опіків дерев у нас немає. Тому що сад доволі густої посадки. Ми бачимо 4 на 2 схема посадки в даному саду. І стовбура в весняний період більш-менш захищені від сонячного опіку за рахунок того, що є гілки на деревах, є стовбури, густота посадки, і це все впливає на те, що сад не здійснюється якимись там опіками. Але є один такий момент, коли сад був тільки посаджений в перші роки, в перші 2-3 роки я здійснював побілку саду, але здійснював побілку саду з тією метою, щоб захистити від зайців, кіз і так далі. Тому що мишей в такому молодому віці дуже легко зашкодити дерево, і дерево може, скажімо так, загинути. У нас були пошкодження в цьому саду дуже багато від кіз і від зайців, також від мишей. Але вже в більш старшому віці, більше 3 років, цю процедуру ми не виконували. І той момент, що здійснювалася побілка не якимось там білилом, а спеціальним засобом. На той період це було пилакол, називався, це спеціальний польський препарат, який у відрах продавався і в формі такої емульсії, де ти просто побілював стовбур. Виконувалася ця процедура раз на 2 роки. Тобто перший рік, коли ми посадили, ми побілили, і потім через рік в трьохрічному віці також ми побілювали, і дерева захищалися від шкідників, ну, від таких як заєць, миша, коза.
Тому якихось таких інших процедур в подальшому не виконували. Тому якщо ви хочете захистити свій сад від сонячних опіків, ви можете це виконати, але це більше стосується до садів малих об'ємів, де там є 10-20 дерев, вони на великій відстані одна від іншого посаджена, і є якісь такі моменти, де пошкоджується кора в вашому саду. В інших випадках це не варто. Тому що, якщо ви вважаєте, от на даній ділянці десь більше гектара, тут є близько там до 2000 дерев, і здійснити побілку це зайняло би часу не один день, можливо, навіть не один тиждень, і по вартості це би вартувало в кілька десятків тисяч гривень, враховуючи те, що садові вже близько там 13-14 років. Тому якось так. Якщо є запитання, задавайте, в подальших рубриках ми будемо відповідати на ваші запитання. Всім успіху і гарного урожаю!